Вас здивує на наступному тижні. Король жезлів. На наступному тижні очікуйте короля жезлів, чоловіка сексуального, привабливого, пристрасного, чоловіка, який говорить і діє. Треба брати ту шляпу, вже літо закінчилось. Він йде до вас, як до коханої жінки, дівчата, так. Як до жінки-зірки, як до жінки, яка далеко від нього знаходиться, як до жінки він чомусь вас оцінює в тому плані, що чомусь, що він вас оцінює як зірку, що ви, ви як зірка. Ну от правда, от я одягла оце плаття Дольче Габбана, да? От я зірка в ньому себе почуваю. Отак і він вас оцінює. Він думає, Боже, де я, а де вона? Як взагалі нас звела доля? Та це ж жінка-зірка, я навіть не мріяв, але навіть про таке не міг мріяти. Але ви зараз з ним на відстані. Так, і що? Ого! І він вам запропонує, дівчата, брак, народження дитини. Він бачить вас унікальну жінку. Ви, у мене тільки такі дівчата дивляться. Він віддає вам почесне місце в своєму серці. Він от хоче бачити саме вас, як дружину, як матір'ю дітей. Він до вас готовий відноситися як до імператриці. Тут у нього раніше була хитрість, обман і маніпуляція, дівчата. Через це ситуація між вами висить. Його мучають страхи дуже, <laughs> дівчата. Він за вами підглядає, щоб ви знали. Тут багато ви йому дали дуже кохання, ви його перекохали, майте це на увазі. Зараз у вас пауза. Пауза, але, дівчата, тут він випадає як маг. А ну, маг як маніпулятор, або маг як той, що буде ваші бажання здійснювати. Ні, ваші бажання здійснювати. Він до вас прийде з подарунком, може вам гроші подарувати. Так, але в цьому є дьявол, дівчата. Не просто так він все це робить, розумієте? Є у нього якісь, тобто все ж таки він начебто і здійснює бажання, але в той же час він свого добивається. Кохання до вас є, навіть не сумніватися, але а чого він добивається? Він зараз багато працює, заробляє гроші, бо він переоцінив і вас, і себе. Оцю боротьбу вашу дурну з ним, да, він теж оцінив. Якийсь там третій фактор у вас був у відносинах. Зараз він до вас ніяк не проявляється, хоча почуття є. Але буде все по справедливості. Він згадує вас постійно. Аркан смерть. Він розуміє, що все закінчилось. Він розуміє, що ви стоїте до нього з мечем, все, виключили голову. Ой, ні, серце, слава Богу, голову тільки включили. Ви холодна.
Та тому, що він не зробив вибір щодо кохання, розумієте? Не зробив. І він хоче з вами взяти шанс. Шанс на те, щоб ви були його дружиною. Бо ви сила, ви маєте силу над ним, дівчата. Ви в якомусь плані, правда, зірка, ви або духовно більше його розвинена, або морально, або якісь закони познали, або, або фінансово, або у вас більший досвід життя. Він король мечів, чоловік, який зробив вам боляче. Але він йде по луні, тобто, ох, його він не може ніяк, розумієте, зрозуміти, що з ним відбувається. Луна – це йому оці почуття, які ви з ним зробили. Я розумію, що це не ваша провина. Йому важко їх зрозуміти, бо ця людина, вона звикла розумом жити, розумієте? А тут його так колбасить, що він не може зрозуміти, як це, що це, чому це. Йому від цього лячно, страшно, так. Він проходить трансформацію, він хоче розібратися. І він розуміє, що він хоче з вами поновити відносини, хоче вас утримати. Він не проявляється, але він чекає, поки можна бути проявитися. Так, що дуже довго чекає. Йому вже дуже погано одному тут. Його нічого не наповнює, він ходить в чорних одежах. Він хоче бути для вас королем Пентаклів, вашим чоловіком, будувати з вами відносини. Він запропонує брак і вінчання. Тому очікуйте на наступному тижні. Приймати вам чи ні, це інший розклад. Заказуйте амулет на особисте життя, заказуй, загадуйте запитання, загадуйте, запитуйте. Ханочка тут, Ханочка з вами в Тіктоці, в Інстаграмі. Люблю вас і в Telegram.